Привіт, друзі! Дивіться, яка гарна погода. Для Німеччини це просто диво. Зазвичай таке дуже рідко можна побачити, особливо взимку. Не морозно. Вранці був -1, але зараз набагато-набагато тепліше. Я зараз на роботі, в мене є декілька хвилин вільного часу, і я думаю записати вам про свій досвід, типу мого життя в Німеччині. Я вже тут 3 роки, це вже буде четвертий рік. І дивіться, яка гарна погода у нас. У нас морозно. Я зараз у місті Пульхайм, це буквально 20 кілометрів від Кьольна. Я працюю. Сьогодні я на роботі, тому що, ну, хтось же ж повинен зустрічати гостей на рецепції. Ось це ми заходимо у клуб-хаус, відчиняються двері, і ми бачимо таке прекрасне приміщення, такий хол. Так, оце моє робоче місце. Тут стою я, там має бути ще картина, але вона приїде пізніше. Мене звати Олена, я живу у Німеччині у місті Кьольн. В цьому відео я хочу розповісти про плюси і мінуси мого життя у цій країні. Отже, я приїхала до Кьольну у 2022 році, 25 лютого. Це вже буде мій четвертий рік тут. Мій переїзд до Німеччини був свідомий. Я хотіла спробувати своє життя тут, тому для мене на початку не було це стресом. Я вже знала більш-менш менталітет німців, але одне діло знати, а друге діло це відчувати. Отже, коли я переїхала сюди, в свою першу квартиру, де я жила сама, я заходжу, а вона пуста. Тобто тут зразу я хочу розповісти про мінус життя у квартирах. Її дуже важко знайти, особливо у великих містах, таких як Кьольн. Вони здаються пустими, просто пустими. Да, я прикріплю фотографії, як це все виглядало колись. Я перші дні ночувала на матрасі, в мене була одна лампа, але це були дуже класні відчуття. І я пам'ятаю, перша річ, яку я купила на квартиру, це був штопор. Я відкрила вина і відсвяткувала переїзд. Переміщаємося з вулиці у приміщення, тут тепленько, і я більше розкажу про житло. Отже, я переїхала в місто Кьольн на свою маленьку квартирку, за яку я 29 квадратних метрів плачу 520 євро. Це не захмарна сума, але це ще не все.
В ці 520 євро не входить електрика, за яку я плачу ще 52 євро, і не входить інтернет, це 44 євро. Звісно, якщо я використовую менше електрики, мені повертають різницю. Інтернет справді дуже дорогий, не найкращий, але в мене ніколи не було якихось проблем через вітер, через там якісь погодні умови, все дуже класно, супер. Стосовно моєї оренди, що туди входить? Туди входить тепло, туди входить виніс сміття, туди входить також прибирання під'їздів. Так, ось, власне, все. У кожному будинку, якщо ти заходиш, є імена жителів, які там живуть. Ім'я і прізвище. Це зроблено для того, щоб пошта могла доставляти листи, так як в нас досі діє бюрократія. Всі штрафи, будь-що, що ти робиш, тобі приходять на твою пошту в такому паперовому вигляді. Так, Німеччина відома своєю бюрократією, застарілими методами, але я не знаю, як би це працювало, якби був емейл. Багато хто до цього вже звик. А наступне цікаве, я тут підготувала стосовно, скільки коштує оренда в середньому і скільки коштує купівля нерухомості. Якщо ми говоримо за квадратний метр купівлі у Кьольні, середня ціна – це 4960 євро. Якщо ми говоримо за оренду, вона варіюється від 12 євро до 16 або 20 євро за квадратний метр. Це дуже дорого насправді. І з 2026 року я чула, що ціни на все ще більше піднімаються, і, відповідно, орендна плата теж. Мені справді пощастило, що я плачу не всі гроші світу. Додатково люди платять ще Parkschein. Parkschein – це папірець, який дозволяє тобі паркувати твою машину у тому районі, де ти живеш. Вона коштує 100 євро в місяць, але так як місто саме вузьке, паркомісць не вистачає, люди дуже часто порушують правила дорожнього руху і паркуються де попало. Дехто паркується прямо біля світлофора, дехто на перехресті, тому у Кьольні після 6-ї години дуже важко знайти паркомісце. Я здала на права, але я досі не купила авто, тому що я не знаю, яке найкраще для міста, напевно, смарт. І, по-друге, да, це справді потрібно додатково ще, напевно, знайти якесь паркомісце, яке буде закріплене за тобою, але воно теж буде біля 100 євро. Тобто не все так легко у Кьольні.
І я не знаю, як в інших містах, я розказую просто за той район, де я живу, і про своє місто. До речі, стосовно квартир. У німецьких квартирах дуже велика вологість. І від цього утворюється шімель. Шімель – це пліснява. Я думаю, це пліснява, так. І вона утворюється на вікнах від конденсату, на стінах. І з цим потрібно боротися, постійно купляти якісь протибактеріальні засоби, це все пшикати, обробляти, знищувати. Ну, це теж напрягає дуже сильно. У мене на квартирі насправді вологість висока, і я постійно мушу провітрювати. Тема, яка мені болить дуже сильно, це німецькі потяги, це Deutsche Bahn. Отже, вони завжди затримуються. Але чому це так? Перше, застаріла інфраструктура. Якщо якийсь один потяг затримався на 3 хвилини, то відбувається ефект доміно. Всі інші потяги теж затримуються, тому що недостатньо колій, дуже багато одноколійних рейсів, і зараз Німеччина над цим працює. Також недостатня кількість працівників. Мало хто хоче йти на залізницю. І особливо після Другої світової війни часто відбуваються евакуації. Наприклад, це було у 2023 році, я була у місті Касель, це така центральний залізничний вузол Німеччини. І це все було закрито через те, що там знайшли бомбу. Звісно, її вилучили, але всі потяги просто, це було так, це було дуже-дуже важко добиратися з одного міста до іншого. Я тоді до своїх друзів їхала, і мені дорога з Кьольна замість 4 годин вийшла 6,5. Було жахливо. Звісно, потрібно сказати за сміття. Так, у Німеччині його сортують. У мене біля будинку 3 різні кольори смітників: сірий, жовтий і також у мене є голубий. Сірий – це загальне сміття, жовтий – це пластик і голубий – це папір. І в мене вдома теж, відповідно, є 3 смітника, і вони постійно заповнені, сміття багато, багато, багато. Коли я почала його сортувати, я реально помітила, що дофігіща всього. Інколи є люди, які прямо в супермаркеті відкривають коробки, викидають і лишають все в супермаркетах, щоб не нести додому. Я теж так інколи роблю. Звісно, тема життя у Німеччині, вона величезна, її можна розповідати дуже довго. Ще одне, про що я хочу з вами поділитися, це розваги. За період свого життя у Німеччині я багато чого відвідала. По-перше, у Кьольні дуже класно тим, що звідси легко добратися до Бельгії, до Нідерландів, до Франції. Тобто Це все центрально, все маленьке на відстані, ну окей, до Франції там 6 годин, але до Амстердаму за годину або до Бельгії теж за годину можна доїхати. Класно те, що майже у кожному місті є аеропорт. Наприклад, білет на січень місяць з Кьольна до Іспанії, Аліканте, 18 євро. Ти підеш в ресторан, ти ці 18 євро потратиш, а тут долетіти з одної країни в іншу, там, де тепліше, 18 євро. Ну, ось отак. Це, звісно, все дешеві лоукости, але теж класно. Так, а зараз час їхати додому. Двері відчиняються, і я нарешті маю Feierabend, як то німці кажуть, вихідний рік 2026. Аж не віриться, що так швидко час пролетів. Оце бачать мої очі кожного дня. Захід сонця на годиннику 16:00. Ну, ще десь хвилин 20, і воно повністю зайде. Трішки покажу дорогу, як я їду до потяга. Всього мені дорога з Кьольна займає 45 хвилин. Тобто немало, небагато. Але машиною всього лише 20. 15 хвилин на моєму скутері. І я приїхала на станцію Штомель. Ой, зараз буде їхати поїзд, мені треба дуже швиденько проїхати. Ой-ой-ой. Встигла, супер. Так. Їде мій потяг. 15 хвилин, і я на станції Кьольн-Еренфельд. Так, я вже на станції в Еренфельді. Беру свого скутера і буду сходити. На диво нікого немає. Сьогодні в нас 30 грудня. Завтра Новий рік, тому всі люди поїхали або на відпочинок, або поїхали до батьків. Не знаю. Ось тут всі лишають свої велосипеди.
Я на станції Еренфельду, трошки ось так замотана, щоб було тепленько. Там позаду мене грають на, я не знаю, на якомусь інструменті. Такий чоловік стоїть з лівої сторони. Не хочу його сильно знімати, бо я знаю, зі зйомкою в Німеччині не дуже дозволено, щоб інші люди попадали і їхні обличчя. Мені ще треба трошки вчитися. Це станція. Там далі починається Еренфельд. Новорічна ялинка. Знаєте, Берлін – це місто таких неформалів. Так в Кьольні неформали всі живуть на Еренфельді. Дуже люблю цей райончик. Зараз покажу трошки більше. Телевізійна вишка. А це дуже прикольне кафе, літератур-кафе. Там всередині багато книг, багато ігор настільних. Прикольно. Вулички тут, як завжди, дуже вузькі. Все наклеєно. Привіт з однієї з найвідоміших вулиць Еренфельду, Кьорнерштрасе. Вона виглядає ось-ось так. Тут багато прикольних штук. Наприклад, що тут є? Дуже тихо сьогодні тут. Мені подобається, що тут ліворуч можна вибрати якусь книгу, яку хочеш. Мені здається, з іншої сторони теж, так. З іншої сторони також. Тут, якщо комусь щось треба, можете прийти забрати. Так, а я йду далі. Беру мого скутера і йду знімати вулицю. Ось такі от гарні букетики при вході в магазин можна купити. Тут теж магазинчики.
Тут, якщо я не помиляюся, second hand. Взагалі тут дуже людно, багато фалафелів, турецьких різних закладів саме на цій вулиці. Вона дуже людна. Мені потрібно в Друкерай. Що я скажу? Це мій пробний ролик розмовної історії. Далі буде. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях те, що було вам цікаво би почути про життя у Німеччині. І до нових зустрічей. Па-па!